Всім привіт! Сьогодні у нас вівторок. Яке у нас сьогодні 17 січня. Показую, що купила в магазині Сільпо на 1300 гривень. Ціни я буду ось тут дублювати, підписувати. Так, взяла для хот-догів ось такі рогалики. Далі взяла трішки моркви. Взяла капустину, буду, напевно, її тушкувати. Тут десь на 21 гривня. Кульок порвався. Так, далі трошки цибульки взяла. Буду сьогодні робити салат, захотілося мені. Ананас, куриця, кукуруза, сир, яйця. Дорогий салат, але захотілося. Взяла ось такі ананаси. Далі, нічого в акції не було, взяла кукурудзу, не дешева теж. По акції йшла фанта по 13 гривень. Взяла дві. Так. Далі взяла по акції молочко від Буренка. Так, перший пакет пуст, зараз другий. Далі взяла хліб, я вже голубей кормила. Беру хліб, буду робити котлети і гарячі бутерброди, такі полуфабрикати на роботу. Так, далі взяла саме дешеву каву, так, щоб було. Ой, саме смачне, що я купила. Така маленька, але вона зараз по акції. Не коштувала, захотіла спробувати. От Ferrero Rocher шоколадка. От таких не було, я искала білих. Було тільки горький шоколад, але я взяла молочний, як, що було по вкусу, як цукерки. Так, далі сир Хаварті смачний. Так, що у нас далі? Далі у нас по акції йшла салямі золотиста від Глобина. Ось такі сосиски на хот-доги з моцареллою. Далі лагідний кетчуп.
Далі філе бедра. Тут у нас більше кіло. На салат, боні і так. Так. Ось такий сир взяла. Це на хот-доги, на салат порізати. Ось такий майонез європейський від Торчин. Так. Далі не вспіла я, зараз покажу. Купила масло від Рошен, сподобалось мені 81, 82%, 81 гривня. Так, і тут у нас залишилися яйця. Взяла ясен цвіт. Ось такі вони велетні. Так, і не спіла зварити. Буду чекати, поки світло дадуть. Ось такі варенички з сиром, вони зараз по акції. Дуже смачні, дуже люблю. Вже багато-багато років. Так, і що у нас там ще? Ну і, звичайно, сметанка до цього теж по акції. Ось така закупочка. Все, дуже чекаю вас в гості в коментарях. Дякую за лайк. Тримаємося. Пока-пока.